Ну що, сьогодні наша улюблена пошук аномалій. Гра називається Floor Above. Це демка. Як воно буде, подивимось. По ідеї, вона класна. Так що попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і гарного вам перегляду. Мені нащо це вухо? На що таке робить? Я ненавиджу ультразвук.
Hey.
Ей.
Hello?
Привіт.
Can you hear me?
Ти мене чуєш?
Do you remember who you are?
Пам'ятаєш, хто ти? Напевно, ні.
Probably not. Listen, let's get straight to the point.
Слухай. Перейдемо до головного.
I know how you can get out.
Я знаю, як ти можеш звідти вибратись.
All you have to do is press the right buttons.
Що тобі треба? Натискати правильні кнопки.
Remember this.
Запам'ятай. Якщо кімната здається дивною, натискай червону.
If the room looks abnormal, press the red one.
Якщо виглядає нормальною, зелену.
If it looks normal, press the green one. Got it?
Зрозумів?
Then go ahead, begin.
Тоді вперед. Починай. Left Shift переглянути кнопки. Ну це у нас просто стартовий рівень. Це що було? Це я? Це наче я. Чи не я? Ладно, кімната наче нормальна. Чи блю?
Whoa.
Оу.
Looks like the TV disappeared from the wall. That's way too obvious.
Здається, телевізор зник зі стіни. Да, тут надто вже очевидно.
Let's make sure the room isn't trying to fool you.
Давай переконаємося, що кімната намагає тебе обдурити.
Look directly at where the TV used to be.
Подивись прямо туди, де телевізор має бути.
Then close your eyes.
І заплющ очі. На що?
If the TV is back when you open them, that means the room is normal and you should press the green button.
Якщо відкриєш і телевізор буде на місці, значить кімната нормальна, і треба натискати зелену кнопку.
If not, press the red one.
Якщо ні, натисни червону. Наблизитись. Праву кнопку миші закрити очі. Окей. Коли натискаєш зелену кнопку, окей, ви не бачите в кімнаті жодних змін, ви побачите галюцинацію, але вона зникла, кімната виглядає нормальною. Кімната виглядає не так, як зазвичай завжди. Ви побачите галюцинацію, яка не зникла. Окей. Кімната може грати з вашою уявою, не побачити є небезпечним. Використовуйте зараз праву кнопку миші, щоб перевірити галюцинацію. Одні зникнуть, інші залишаються. Якщо 9 разів вибрати все правильно, лічильник правильно, виходить на двері. Ага. Виходить над дверями. Окей. Це я скриплю, наче.
Стул валяється, телек висить. Мужик висить, ця сидить. Та наче все норм. Якийсь непонятний мішок.
If you're unsure about something around you, just close your eyes.
Що в чому себе ти просто
It will give you answers.
десь тобі.
But don't keep them closed too long.
Але не тримай їх закритими дуже довго. А що не так? А воно зайде? Мадмуазель, ні, ну ви вже перегибаєте.
Seems like everything's fine in this room, but better double check.
Але перевір ще раз.
As long as you're in the chair, always double check.
Поки ми в кріслі, завжди перевіряй. Мене крісло напрягає. Воно не зникає. 2, 3. Ні-ні-ні, воно не зникає. Оно сидить! Кіт!
Hey, who do we have here?
Ей! Хто це у нас тут?
Meet Morty.
Познайомився з Морті.
He's here to defend you.
Він тут, щоб захищати тебе.
Rooms with Morty are safe, but you still need to press the red button.
Кімната Морті безпечні, але тобі все одно треба натискати червону кнопку.
It's strange, but the room wants it that way.
Дивно. Але в цьому... Коротше, якщо кіт, значить все добре. Ти чо? Якщо кошак, все одно червона. Окей. Окей. Це все одно дивно, це кошак, це аномалія, але... Фу, це що, таракани? Воно повзе. Чого музика не зникає?
Максимальне занурення. І ми зачиняємо очі. Зачиняємо, закриваємо. Щоб якщо що, повністю обісратися. Нормально. Четверта. Дай побачити п'яту цифру. П'ята! Поки що. Все нормально. Що за звук? Це по вентиляції хтось лазить? Я понять не можу. Звуки рахуються аномалією. Та ні, наче все нормально. Окей. Все чисто. А? Жовта банка на столі! А, ні.
You want to know what scared me the most in this place?
Хочеш знати, що налякало, мене налякало все більше?
The eyes in the mirror.
Які очі в дзеркалі?
Soon you'll see it too.
Скоро. Сам все побачиш. В якому дзеркалі? Так тут нема дзеркала. Та ні, дійсно. Що там було? Очі в дзеркалі. Ось де. Та ні, ну. Тут я наче нічого не бачу. Дівчинка сидить. Ну, як дівчинка. Чому воно червоне? Нормально. Поїхали далі. Де в нас двері?
Mike, if you will see the tall woman, don't upset her.
Майк. Якщо бачиш довгу, довгу жінку, не нервуй.
She doesn't like when things don't go her way.
Вона не любить, коли все не так, як її вона не хоче. Яка жінка? Блять. Де вона? Де вона?
Вона зникла? О! Вона на місці сіла. Точно нема. Все, далі. О! Перший.
You know, in a way I'm also tied to the chair.
Знаєш, в якомусь сенсі я теж прив'язаний до крісла.
We're not so different after all.
Ми не такі вже різні. Крісло, стул стоїть. Він не міняється. Стіл оцей лежав. Пс. Ублюдок! Псикає він. О. Так. Тут наче все ок. Давайте далі. Псикає муділа. Щось було не так. Що, я не знаю. Ні. До побачення, жінко. До побачення. Ей.
Hey, did you hear that too?
Ти теж це... Що?
No? That's why you're so calm.
Ось чому ти такий спокійний. А що я повинен був почути? Сидить він, блядь. Так, а ну, ще раз, що блискавка, мількни мені. Якщо червона, то значить не то. Якщо біла, все окей. Ну. Дякую. Третя. Exit? Та ні, не може бути.
It's not only your fault that you're here.
Це не лише твоя провина, що ти тут.
In a way, it's mine too.
У якомусь сенсі це і моя провина.
In every way, if I'm being honest.
Якщо чесно, у всіх сенсах. Exit? Він не зникає.
Він не зникає, так що це червоно. Я ненавиджу павуків, я ненавиджу павуків, я ненавиджу павуків. Я ненавиджу павуків, я ненавиджу павуків, я ненавиджу павуків, я ненавиджу павуків. Все добре. Все добре. Все спокійно. Вони зникли. Четверте. Пішов нахер. Підріла. Досить, блядь, мене лякать. Кіт! О! В цій кімнаті безпечно, але ми наживаємо червону. Морті.
Sometimes you might see the ghost of a woman in here.
Побачите привид жінки тут.
She might look normal, but don't let her fool you.
Вона може виглядати нормально. Але не дай їй себе обдурити. Я вже бачу, вон сидить. Воно переповзло. Воно переповзло. Воно не наді мною. Воно сидить. Сука. Нема. Он сидить. Пішов нахрен. Пішов нахрен, ти не зникаєш. Він не зникає.
Some rooms, they're different.
Деякі кімнати відрізняються.
I hope you'll figure out which
Сподіваюся, зрозумієш, які саме.
and do the right thing in time.
Мішок. І зробиш правильні речі вчасно. А що не так? Не напрягай мене. Нічого.
Блять.
I've got this strange feeling of deja vu.
У мене дивне відчуття дежавю.
Then again, if you knew everything, you probably wouldn't be surprised.
Якби. Навряд би здивувало.
<laughs>
О! А, притрушено? Ну, нас і знали. Окей. <laughs> Що це таке було? Чекаємо просто одразу з закритими. Біле. Та все нормально. Чого не бачу? Наче я нічого не бачу. Телек, дзеркало, перемотана іграшка. Дівчинка. Сокі. Музика. Не напрягай, будь ласка. Другий. Ви її теж бачите? Папа! Притрушено. Ей.
Hey, you know, we're all rooting for you here.
Ми знаємо. Ми всі тут тримаємось, що зробити.
And Jeff too.
І Джеф теж.
Right, Jeff?
Правда ж Джеф? Який Джеф?
Jeffrey?
Джефрі?
Yeah, him too.
Да, він теж. Так, ти, я поняв, ти мене просто лякаєш. Але виглядає, наче все нормально. Окей. Ну він пробігся і... Сука, знову нульова кімната. А? Прибахана. Знову перша.
You know, sometimes I feel sorry it's you.
Знаєш, іноді мені шкода, що це саме ти.
We could have been friends.
Ми могли бути друзями.
Like Jeff and me.
Як я і Джеф.
Сидить. Знову будеш перебігати. Він не зникає. Він не зникає. Ти обрав не ті двері. Ти ступив куди тебе не кликав. Тепер я. Вон сидів. Взагалі трошки мерзко. На вухо все так звучить. Окей. Планктон? А де губка Боб? Що? О-о-о. Бля. Окей. Планктон. Камін. Зникла. Ну, вона зникла з каміну. А куди? Більше ж нікуди. Зверху, знизу нічого нема. Поїхали далі. О. П'ятий. Ей.
Hey, if something feels wrong, then it probably is.
Якщо ж здається неправильним, отже, воно може і правильно. Чонк! Чонк, блін, як його? Морті. Так. Це неправильне, але це правильне, того що це отак. Отут кошак. Кошак — це добре, кошак — це все хорошо. Так, на кожному.
Are you scared?
Ну, вже не так.
That's good.
Все добре. Там хтось був.
That means you're not one of them yet.
Це означає, що ти не один з них. Поки що.
А? Я майже не натиснув кнопку. А? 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 У. Де вона там? <laughs> Ладно, вона не зникає. Далі. Вона так і сидить. Сьомий.
You're on the sixth floor now.
Зараз на шостому поверсі.
I think so.
Я так думаю. Я на сьомому.
Jeff, is this the sixth?
Джеф, це шостий. Алло? Мене не к телефону. До побачення. То тобі дзвонять. Голова. І вона не зникає. Вона не зникає. Тому ми їдемо далі. Дев'ятий поверх. Нам треба було дійти до дев'ятого поверха. Ми до нього дійшли. У нього від кайданок на руках. Ю. Це ненормально. О, ми тепер можемо розмовляти. О, ми тепер можемо встати. Мені вийти? Морті? Морті! А на що ти там дивишся? І? На, ти це за те, що ти мені. На. За те, що мене налякало один раз ото. Кошак. Здорово. Присісти я ніяк не можу. І бігати я не можу. Це наша з вами максимальна швидкість.
What the hell?
Якого хера?
Hey.
Ей. Це ми. 14, 62, 30. А що з очима?
Окей. Тільки не кажіть, що підвал. Тільки не підвал. Що? Джефрі це собака?
Oh God.
О боже.
It's
Це я.
me.
А як це ми бачимо самого себе? Пробіл, щоб пропустити. Та ні, це... Це ми ще всього цього не бачили? А, ну це демо. Пробіл, щоб пропустити. Вийде вона, ми в неї просто обов'язково з вами зіграємо. Понад 145 аномалій. Це буде просто шикарно. Окей. На цьому буду з вами закінчувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступній грі.